Всім слава Україні, хлопці! Героям слава! Так, з вами Богдан на зв'язку. І на вулканчику мамин стрімер зараз вам покаже, як робити гроші. Бачите, зробив для вас такий. Ого! Ого! А що так зразу такий переход? Ви що? Баришня? Ага. Блін, а я по 40 не хочу грати. Гра. Я, звісно, патріот, но. Давайте покрутимо по четверці, побачимо. Я чую, буде тут якась нагопка. Червона калина гра називається. Так, нехай 12 300 у нас на балансі. Ставочка 4, побачимо, вийде. Так, ретригер проситься. Можливо, ви що, не патріоти не заходили грати цю гру? Бо я чую, тут скітер прям десь уже тут. Ну, поки що гра ні черта ні разу не дала, звісно. Можливо, хтось і грає. Так. Так, нам треба три сови. І буде в нас ретригер. Козачки! Так, я, походу, невчасно зайшов, бо так, у нас тут ще булавчики грають. Булави, булава. Так, гетьманський символ влади. Тара-та-та. Так. Ви ж не знаю, Янику колись йому давали це, блін. Так. Ретригер зловили за 70 гривень. Я ж надіюсь, це ж ретригер. Чи ні? Ну, подивимося. Чуть-чуть Це був не ретригер? Так. Ну, якщо тут нічого не гра. Ну, коротше. З маленької ставочки можна заробити. А ну. Ай, не, не, не. У-у-у. Сусіди думають. Долбойоб, а я скажу, пошли в пизду. Я з полтоса зробив 200 <laughs> чи 70. Ну, в будь-якому випадку, друзі. Я думаю, цю червону калину нефіг що шукати. Ось вона така ріднесенька. Ой, Богданчик вам показує, де все-таки можна. Дивіться, оце прикольно, дійсно, що з маленької ставочки можна, але мене дуже сильно напрягає оця 41 гривня, але тут потім можна бомбанути нормально, коротше. Тому, друзі, кому дозволили на 41, напишіть в коменти, як вам вона залетіла, що тут виходить, як до чого. Бачите, вона трошки нас потермосала, але взяла і дала. Ха-ха-ха! Коротше, друзі, ссылочку закріплю. Напишіть комент, як вам гра і. Богдан дурак. В кінці, бачите, щось слова не можу сказати, бо дурак. А я вам бажаю успіху і фарту, друзі.